Попаданий тут, я не знаю, больше 10 попаданий.
З цими котлами, да, повиручать.
Это только в дом.
Ну, може, тоже котел.
А еще ж за пределами.
Но у нього, допустим, є зараз він вже в теплі сидить, а є у мене люди, які зараз виїхали, но я знаю, що вони, ну, от реально нужні люди.
Сейчас. Ну вот.
От реально, і вони 100% вернуться.
Разруха.
От 100% вернуться.
Пані Тамара показує те, що лишилося від її будинку після влучань.
Сколько денег надо?
Із Цупівки на Харківщині жінка разом з чоловіком втекла у квітні, а повернулася після визволення у вересні до будинку дітей.
Всередині все згоріло, все нема. Посілка немає. Що можна тут побачити? Руїни. Руїни.
Тепер думає, чи варто залишатися.
Тут недалеко. Ну, а це хоча б дровами топить.
Попереду зима.
Ну що ж, света, не газу. Це виживання.
Звідси до кордону з Російською Федерацією менш як 10 кілометрів. Цупівку окупували вже у перші дні війни. З тисячі людей населення лишилося 35.
Майже все знищено, вся інфраструктура. Всі ну, ви ж бачите і стовби, і електричний провод. Газопроводи теж всі, майже всі високого тиску знищені, середнього теж.
Вон пилка стоїть на тракторі, пиляємо дрова, собираємо все, що валяється, пиляємо і собираємося зимувати. Половину хати закрили, одрізали, щоб була половина грілася. Вікна утеплили там в тих хатах.
До війни чи не у кожній хаті тут були газові котли. Їх дровами не натопиш. То волонтери привезли твердопаливні.
За ніч на прицеп став зразу, все успів.
Їх виробляють на невеликому підприємстві у Харкові. Замовники – харківські волонтери. Свій проєкт започаткували влітку та знайшли фінансування серед іноземних благодійників.
Місія Харків, ми більш медицинський фонд, але стосовно приготування щодо зими, особливо в Харківській області, у нас завжди були сумніви і переживання та клопотання, що чекати далі. Тому було вирішено ще в червні розпочати такий проект по виготовленню твердопаливних котлів для населення.
Цей котел дуже легко монтувати і використовувати. Обігріти може трикімнатний будинок і працює без електрики.
Сюди монтується градусник. Ну, фахівці його повинні встановити, загерметизувати або фумлентою, або патлею. І от це завантажувальне вікно. Тобто досить таки широке вікно. Об'єм, точно не пам'ятаю, здається, 30 або 40 літрів, ну, камери горіння.